Христос рождається, славімо Його! Розпочався новий 2024 рік Божий. І на початку кожного нового року ми висловлюємо одні одним якісь різні побажання. Нам їх висловлюють. Чи збудуться ці побажання у новому році? Це все залежить від кожного з нас. Чи ми маємо твердий намір у цьому році працювати над здійсненням того всього, що ми собі побажали, що нам побажали? Бо тільки одних побажань є замало. Побажання, вони самі не діють автоматично у нашому житті. Якщо ми будемо трудитися в цьому новому році над тим, щоб все це осягнути в нашому житті, те все, що ми собі бажаємо, то це обов'язково прийде в цьому році. І важливо є в цьому році не допускатися двох помилок, яких ми дуже часто допускаємося. Перша помилка – це те, що ми занадто багато перебуваємо у наших думках, у наших помислах у минулому. Ми дуже часто немовби застрягаємо в цьому минулому, коперсаємося в ньому. Не маємо цього робити, дорогі друзі, дорогі брати і сестри. Минуле ми маємо віддати Богові, яким воно не було. Якщо добре минуле, ми маємо за це подякувати Богові. Якщо було щось недобре, ми маємо залишити так само це Богові, перепросити Бога за те все, що ми зробили недоброго, наші прогрішення, гріхи, наші якісь недобрі вчинки. Маємо це залишити за порогом цього року. Важливо є так само не допускатися іншої помилки, не перебувати занадто багато у майбутньому, тому що насправді, якщо так задуматися, ми майбутнього не маємо. Тому що майбутнє, яке ми планували вчора, воно вже є нашим сьогоденням. Якщо ми будемо так вибудовувати наше життя, що ми будемо зреалізовувати те все, що ми плануємо в майбутньому вже тут і тепер, будуть досягнення в нашому житті, буде зміна нашого життя. Якщо ми тільки будемо мріяти про щось у майбутньому, але не будемо працювати над втіленням того задуманого у нашому сьогодні, нічого не зміниться. Для прикладу, якась людина хоче стати кращим християнином. І вона дійсно хоче цього. Але цього недостатньо. Недостатньо є хотіти.
Важливо є спитати себе, що я буду робити для того, щоб стати добрим християнином. Якщо ми кажемо: «Я хочу бути добрим християнином», але не плануємо більше молитися, не плануємо регулярно відвідувати храм, не плануємо приступати регулярно до святої сповіді, то ці мрії, ці бажання залишаться тільки мріями і бажаннями. Якщо ми щось плануємо у нашому сімейному житті, потрібно себе сьогодні запитати, що я буду робити для того, щоб змінилися моя сім'я, змінилися мої ближні, змінився я сам. Які кроки конкретно я буду робити вже сьогодні, щоб завтра були якісь зміни. І важливо ставити собі такі цілі. Тому що якщо ми тільки висловлюємо побажання, надсилаємо, телефонуємо нашим ближнім, нам телефонують, але ми не працюємо над тим, щоб це втілювати в наше життя, то нічого не зміниться. День буде йти за днем, наше майбутнє буде ставати нашим сьогоденням, але ми в ньому нічого насправді не змінимо, не будемо змінювати, тому що не було наміру щось міняти, щось осягати. І важливо є в цьому новому році поставити собі конкретні завдання в нашому суспільному житті, в нашому професійному житті, в нашому християнському житті, вибудувати собі певний план. Навіть можна це написати на листочку, що я хочу в цьому році осягнути, що я хочу змінити. І коли ми так будемо собі планувати наше життя, то зміни в цьому році обов'язково прийдуть. Тому я бажаю всім нам, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, в цьому році осягати, в цьому році здобувати, в цьому році звершувати. І це обов'язково станеться, якщо ми будемо трудитися. А найголовніше, в цьому році запросімо Бога до свого життя. Тому що якщо з нами буде Бог, Бог буде діяти в наших намірах, в наших планах, і вони зреалізуються. Цього всього я хочу нам побажати, а найголовніше — миру на нашій українській землі. Вітаю всіх з новим 2024 роком Божим. Нехай Господь нас у цьому році благословляє, а ми співпрацюємо з Богом, і все в нашому житті обов'язково буде добре. Амінь.